Реформа за реформою. Тепер Міністерство юстиції створює бюро надання безоплатної правової допомоги для громадян. Тут надаватимуть консультації, у тому числі і сільському населенню. В Івано-Франківську уже створено три місцевих центри, а до вересня вони мають запрацювати у кожному районі Прикарпаття.
Створюється матеріально-технічна база, підбираються цікаві приміщення на перших поверхах, щоб було десь зручно, доступно громадянам. Особливо акцентується увага на незахищених верствах населення громадян, на жителях сільських місцевостей.
У міністерстві вже оголосили конкурс з відбору кандидатів на посади керівників бюро правової допомоги. Планують залучати в основному кваліфіковану молодь. Щоб подати свою кандидатуру, потрібно мати вищу юридичну освіту та заповнити онлайн-заявку до 31 травня.
На даний момент 17 вакансій, вакантних посад начальників або заступників. В перспективі в бюро правової допомоги можуть, не можуть, а будуть залучені працівники, головні спеціалісти. Тобто фактично це буде структура з двох, трьох, чотирьох людей, залежно від того, який район будуть представляти ці бюро правової допомоги.
У кожному виші області, де здійснюють підготовку молодих юристів, працівники юстиції вже проводять флешмоби, в рамках яких розповідають про реформи і залучення кадрів. Олександр уже зацікавився такою роботою. Каже, співпраця з громадськістю – це його.
У мене є така позиція, що між тобою і ліжком долар не пролетить. Якщо обіцяють, що це активна робота, активна посада, всі реформи проходять, я думаю, до кращого.
Інші студенти вірять, що нова реформа допоможе їм в майбутньому.
Мені дуже цікава ця пропозиція, тому що знання в юриспруденції важливі для нас. Дуже я вважаю, що там можна набратися досвіду, який буде дуже цінний в подальшому навчанні моєму і в роботі.
Обіцяють і конкурентно спроможні зарплати, до того ж на ці посади немає вимоги мати стаж роботи. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.